Друзі, всім привіт! Всіх вас вітаю на своєму каналі SVIRINA and Fishing. Сьогодні приїхали на мою теж найулюбленішу одну водойму, це Cool Place. Тут у них і бесідочки, і качельку вони вже зробили, а також вони мають три водойми. Перша водойма – це любительська водойма з помостиками, ви її бачите зараз. Також друга водойма, вона йде спортивна, там є великі коропи та осетри. І третя водойма – це любительська водойма, на якій немає помостиків, тільки є один помостик, де я рибачила на поплавок. Класна водойма, багато риби, та в будь-якій водоймі з цих багато риби. Приїхала на денну сесію, просто на лайтики посиди, посидіть під парасолькою собі, під дуйчиком, половити рибку, флетфідер, швидна, швидкісна така рибалочка, кайфанути, відпочити. Та й все. Сьогодні саме так. Ну і зараз покажу вам ще додатково, як облаштувала я свій сектор. Класний, природний, без усіх помостиків, щось трішки інше, ніж зазвичай. Палочки під рукою, все під рукою, сидиш собі, працюєш, ловиш коробчиків і кайфуєш. Все. От саме така у мене лайтова обстановочка. Перезакидатись я буду доволі таки часто, кожні там п'ять-десять хвилин, щоб нагодувати точку, та вона звикла до моєго смачного мі- мікса. Я обрала на сьогодні це трікабайсовський метод мікс.
Це у нас кальмар полуниця. Він смачний, класний, там додатково йде ліквід, доволі класна фракція пелету. Мені сподобався смак, тобто питань нема. Ну і другий смак, це, звісно ж, Squid Cranberry, мій улюблений. Класно, зволожився одразу пелет, з ліквідом заливала, всі, все супер, все чудово, закинулося, чекаю на клювання. І є невеличкий момент по насадці. На один гачок я ставлю саме опаришів, яких ви вже бачили, а на другий гачок я ставлю невеличкий попапчик. Хоча попапів у мене насправді доволі таки багато і виключно від Олексія Пугача. Щодо годування. Зараз швидко замішаю я е, дві варіації в одному. Це трикабась будуть зернові кукурудза та мікс зерен натуральних, а також додам гранули Squid Cranberry від Олексія Пугача. Це той самий бойл, який йде просто в гранулах. Це дуже зручно. Ну, додатково залью це все ліквідом Squid Cranberry і гадаю, що додам ще пелету, який дасть пилі, щоб відбулося швидке клювання. Тож, це все зараз швидко робимо і йдемо годуватися під той берег, бо закидати з помбом тут, ну це глупо. Я не хочу працювати, бо приїхала все ж таки більше відпочити.
Свої вудочки я вже закинула. Використовую Rapid Feeder Medium з годівничками шістдесят та вісімдесят грамів. Зараз вам розповім, куди я закидаю. По орієнтирам я побачила, що отут є перспективна точечка із-за того, що випирає камишик. Згідно з цього я годую трішечки правіше і одну палку кладу сюди під той берег, прям точно, і іншу трішки правіше, але ближче до мене. Першенький коробчик вже у нас є. Як можете бачити, клюнув. Але клював він так. Спочатку неохотно, я бачила, що рухався тільки кінчик вудлища, а потім як поїхала палка. Вирішила я з опаришами не бавитися, поставила просто свій попапчик від Олексія Пугача, шестірочку, і одразу все сталося. Але перед цим, звичайно ж, що я зробила? Я підсаку зволожила та мат. Ну це моя традиція. Коробчик, як на мене, невеличкий, але файно гуляє, джазу дає. Тут е, такий обривистий берег іде у нас. Виважую я його сидячи, щоб його не лякати особо сильно, бо все ж таки я повторю, що берег у нас такий обвалистий і високоватий доволі таки. Саме тому і взяла, в принципі, з собою сьогодні таку довгу свою підсаку і буду її працювати. Вона у мене йде чотири метри. Якраз те, що треба. Не думаю я, що там щось геть велике. Невеличкий, дурненький коробчук. Але підірвав він файно годівничку, що вона аж до верху лідкорну зайшла. Це просто капут якийсь. Чотирьохметрова підсака, те, що треба. Опа, завели і завернули. От такий зараз вам покажу, який коробчик до нас завітав. Ось, дивіться. Такий невеличкий. Клюнув, дивіться, на що він. Він клюнув на помаранчевий попапчик, сквіт. Невеличкий, але файний коробчук. Першенький невеличкий, але дуже бікий коробчик. Він вже себе сам відчепив, красунчик. Зараз я його перекину в мат та й покажу вам.
Обов'язково. От такий перший засранець до нас завітав. Гарненький. Тож на Cool Place риба клює завжди. Я вам постійно казала про те, що коли їздила сюди, що звідси ви без риби ніколи не уїдете. У нас є антисептик від компанії Trico Baits. Обов'язково завжди обробляйте коробчуків. Також, якщо десь бачите якісь рани, також обробляйте, бо це є важливим. Також у мене є от такий слім від профмонтажу. І тут іде такий високий берег, тому з цим великим слімом мені відпустити цього файного коробчика буде геть неважко. Давай, малий. Гарного дня, зви більших. Супер. Дякую профмонтажу за цей чудовий слім. Дуже вдячна. Перша клювака у нас відбулася. Рибка клюнула на Squid Cranberry. І е, також попап у мене стояв помаранчевий сквіт. Ну, скучно мені, знаєте, постійно ловити рибу, тож я буду все ж таки експериментувати. Зараз покажу те, що я поставила. Друзі, у мене до вас питаннячка на прикладі того, як роблю я. От ви бачили, так у мене відбулося клювання на помаранчевий попапчик. Що ви думаєте? Я змінила цей помаранчевий попап на геть іншу насадку. Чому? Тому що я люблю завжди експериментувати. Звичайно, зараз можна наловити купа коробчиків оцих дрібних на маленький помаранчевий попапчик зі смаком сквіт. Але ж, як робите ви? Ви ставите собі е, інші насадки і експериментуєте? Чи просто ставите те, на що клює? Напишіть, будь ласка, у коментах. Туди, куди треба, в тютельку. Я кліпси не знімаю, трішки провожу, флет доволі таки плотно забиваю і все у мене файно працює. Обов'язково фрикціончик. Ставлю все це на підставочку.
Оп, у мене файненько так зручно лежать вудочки біля мене. На вулиці спекотно, хоча вже у нас третє вересня. А потім я так встала з свого тіньочку і зробила отак, бо я одразу не кладу вудочки на свої сигналізатори. Оно, друзяки, дивіться. У мене кліпса стоїть там далі, зараз вирве з кліпси. Так, ну що, фіксуємо фрикціончик і витягуємо коробчика. А, блін, зійшов. А, ні, не зійшов, просто в берег побіг, походу. Ну там вже, я вам скажу, щось більшеньке. Вийшло, як вийшло, у нас вийшов схід, бо короп дуже потужно почав рухатися в берег, в камиші, ну і, звичайно, зірвався. Але ми не печалімося, я сижу, відпочиваю, у мене зонт упав. Клас. І це все на камеру. Супер. Е, ладно, відпочиваємо трішечки ще. І потім будемо вже збиратися їхати додому, бо треба ще багато робити роботу. Посидимо ще хвилин п'ятнадцять, буде риба добре, не буде, значить звертаємо лахи і додому. Позаду мене чисто, а це свідчить про те, що ми вже зібрали свої речі та будемо їхати додому. Приїхали, відпочили, класно посиділи, з манго погулялись, побавились, з паличками, з водичкою, сонечко посвітило на нас. Ми відпочивши, таке перезавантаження, знаєте, їдемо додому. Тож я кожному вдячна, що подивились цей коротенький випуск. Буду з вами прощатись, їхати додому, бо зателефонували, треба швидко збиратись та їхати. Тож, слава Україні, слава зе ес у. Всім па-па!